Забезпечити громадянам належне укриття. Під час останньої масової атаки російського ворога в укриттях Івано-Франківської громади, зокрема у тих, що розташовані у школах, перебувало лише 74 особи, тоді як сховища були відкриті у 45 закладах освіти. Питання доступності та облаштування захисних споруд вкотре гостро постало перед суспільством. В Івано-Франківській обласній військовій адміністрації відбулась нарада очільниці Прикарпаття із головами територіальних громад та керівниками структурних підрозділів. Вони обговорили стан забезпечення захисними спорудами цивільного захисту населення в області.
На території Івано-Франківської області фонд захисних споруд налічує 1825 об'єктів, в тому числі 112 сховищ, 679 протирадіаційних укриттів, 1033 найпростіші укриття та одна споруда подвійного призначення. Однак з цієї кількості 302 споруди цивільного захисту не готові до використання. Продовжується робота щодо приведення їх у належний стан.
Однак, за узагальненою інформацією, отриманою від органів місцевого самоврядування, Івано-Франківська область додатково потребує ще 3881 захисну споруду та 281 об'єкт первинних мобільних укриттів.
Так, зокрема, у 2025 році на облаштування споруд передбачено кошти в сумі 67 мільйонів гривень та за рахунок інших залучених коштів 206 мільйонів. Також передбачено фінансування на зазначені заходи за рахунок коштів місцевих бюджетів у 2026-2027 роках більше 26 мільйонів гривень.
Найбільше облаштування укриттів потребують саме заклади освіти. Так, станом на липень 2025 року з 1231 навчального закладу тільки 143 мають власні захисні споруди. Успішною політикою реалізації забезпечення місцями захисту поділився голова Коломийської громади Богдан Станіславський.
У нас же є, крім цього об'єкту, який ми називали п'ятий ліцей, ще два проекти, які зовсім нові, нові об'єкти для будівництва. Ми їх теж подали до DREAM, але чому вони набирають велику кількість балів і піднімаються вверх по таблиці? Тому що ми це подаємо від опорних закладів. В цих закладах учнів є 1600, 1800, відповідно, це підтягує їх вверх. Тобто у нас зроблені структурні зміни в освіті, і це є оправданням, для чого потрібні використання цих великих коштів.
В Україні затверджено план комплексних обстежень захисних споруд працівниками ДСНС спільно з місцевими органами виконавчої влади, поліцейськими та офіцерами громад.
Впродовж першого півріччя заплановано 1012 об'єктів обстежити. З них проведено 860 обстежень. За результатами здійснення контрольних заходів 245 найпростіших укриттів визнано рекомендовано до використання для укриття населення. 29 захисних споруд цивільного захисту визнано готовими, 428 обмежено готовими та 158 не готовими.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».